На війні загинув ще один наш земляк, військовий медик Мастеров Василь Вікторович. Мастеров Василь Вікторович народився 13 січня 1997 року в селі Острів Рокитнянського району Київської області. У 2003 році розпочав навчання в Острівській середній школі, де здобув повну середню освіту. Після закінчення школи вступив до Білоцерківського медичного коледжу. Працював у Таращанській і Бучанській екстреній медичній допомозі, на станції екстреної медичної допомоги відділення номер 16 в Києві. З 2023 року добровільно мобілізувався і розпочав службу у Збройних силах України. Перебував на службі в Ірпінському військовому госпіталі анестезистом реанімаційного відділення. У майбутньому Василь мріяв стати лікарем-анестезіологом. Він був медиком від Бога. Рятуючи життя побратимів у Сумській області, між селами Писарівка та Кияниця, Мастеров Василь отримав надскладне поранення від ворожого дрону і перебував у комі. За життя Василя боролись всі медики, рідні, близькі, друзі. Але, на жаль, 12 лютого серце Василя перестало битися. Щирі співчуття рідним та близьким Мастерова Василя Вікторовича. Схиляємо голови перед подвигом бойового медика, справжнього захисника і патріота України. Вічна пам'ять герою. 14 лютого 2025 року відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконкому заслухали і обговорили 12 питань порядку денного. Йшлося про схвалення змін до програми Рокитнянської селищної ради по підтримці заходів територіальної оборони на території Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Про затвердження змін до програми профілактики та протидії злочинності у Рокитнянській територіальній громаді. Про схвалення програми фінансової підтримки комунального підприємства «Рокитно тепломережа» на 2025-2027 роки.
Значну увагу було приділено створенню робочої групи з розроблення місцевого плану управління відходами на території Рокитнянської селищної територіальної громади до 2033 року. Екологічним питанням. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Підбито підсумки соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади за 2024 рік. Відповідно до них на зимове утримання автомобільних доріг торік було виділено понад 296 тисяч гривень, використаних на придбання солі для приготування посипкового матеріалу. Для організації безпеки дорожнього руху по Рокитнянській селищній територіальній громаді за цей же період забезпечено розроблення кошторисної документації більше як на 16 тисяч гривень. Поновлено розмітку вулиць селища вартістю майже 310 тисяч гривень. Поточний ремонт вулиць населених пунктів громади загальною площею 4 тисячі метрів квадратних виконаний у селищі Рокитне, а також у селах Насташка, Житні Гори. Всього на суму понад 2 мільйони 814 тисяч гривень. Виконано ремонт біло-щебеневого покриття загальною площею 25 тисяч 203 метри квадратні, зокрема у селах Бушево, Синява, Насташка, Запруддя, в селищі Рокитне. Всього на суму більше 762 тисячі гривень. Разом на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури використано понад 4 мільйони 182 тисячі гривень. На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.